І усім привіт, мене серіалі Пригоди 2, другий сезон і третя серія, знищений проект. І ми розпочнемо. О! Як я бачу, що ви доробили.
А, так, повністю зробили за ніч. Зробили ту вежу, будинки. Ну, майже я скажу, що вежі просто не всі поверхи повністю дороблені, але сама вежа, ну, повністю готова. Ну, там ще мебелі немає, тому.
Та це нічого, ми ще поставимо.
А, ну тоді добре, я тоді піду. А де моїх $500?
100.
А, так, точно.
А, тут і є цих $500.
А, тоді добре. А іншим?
Та поставлю, так.
Як я бачу, це більше нова вежа. Тож, я думаю, що можна більше це винищити, га? А, де ти? А, ти тут, демонія.
І, Сіра, ви точно впевнені, що ми зможемо більше все це зірвати? Ну, я просто думаю, що поки, ну, Problueplayer може все бачити, і в нас це не вийде.
Думаєш?
Ну, так. Я думаю, як він нас буде бачити, то, ну, знаєш, ну, нам буде кінець.
Кінець?
Ну, так, я впевнений. Тож, як Problueplayer все це побачить, то, ну, нам, ну, нам буде кінець, тому що, ну, нас він вигане і або навіть буде нами битися, тому я думаю, що це буде поганою ідеєю.
Не дури, я знаю, що робити.
Ти хочеш все це зірвати, а тебе думаєш, що в тебе є динаміт?
Так є. Во.
А звідки у вас динаміт?
Динаміт? А, просто був. Не звертай.
І ви точно впевнені, що ми зможемо більшість його зірвати?
Тобто всі ці будинки і цю вежу?
Ну так, я не думаю, що у нас вийде, і як нас побачить Problueplayer, то, ну, ви самі розумієте, нам вже буде кінець.
Не дури, я знаю, що робити, демонія.
Ну, гаразд, сір. Ви точно впевнені в цьому, що ви зможете все це зробити, то...
То що?
Та нічого, я...
М? М? А, що ти хочеш зробити?
Робити, я зараз просто все це зірву. Problueplayer. Просто знаєш, ти ж розумієш, що ми вороги і. Сір.
Вам ліпше вже піти, або він іде прямо за вас з мечом. А, він телепортувався. Ну, знаєш, ти мене не бачив.
Що? Добре? Все. Було тільки тут. А. Добре, вже піду ліпше. Ой. А, точно. Ага. Алфред, що? Тож, нам більше й потрібна мебель до того більшості цих всіх, ну, нових постійок і. Угу. І я думаю, що.
Га?
Що ти робиш?
А, ну вже, напевно, помітили.
Ти, може, щось зробиш чи як?
Ну.
Він зараз все підірве.
Все знищено, придурки. Все. Ви втратили повністю все і до побачення.
Постій!
Ну все, все знищено. Зараз ти побачиш. Що побачу? Воно мене було знищене. Я повернув, але ліпше вже контролюй. Тож, що від мебелі? В раю мебель дорожче, ніж на землі. І ліпше вже в землі купляти. Тобто, як на землі десь коштує 30 тисяч, то в раю на один раз більше. Тобто, як на землі десь техніка коштує 30 тисяч, то на раю десь 60 тисяч. Ну, добре. Я думав, що там буде дешевше, але добре, ліпше вже тут. А якому черві дешевша техніка? Я не знаю. І усім до побачення, з вами Problueplayer, всім goodbye!